Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, говоримо про зброю, про нові виклики. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Зе Ес У. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную от з чого розпочати. Говорять військові, що ситуація в Лимані дещо загострюється і росіяни намагаються туди інфільтруватися. От що пишуть в телеграм-каналах самі військовослужбовці: кожні одну-дві хвилини в Лиман залітає еф пі ві за добу до тисячі штук, без урахування ждунів, арти та кабів. Така активність не випадкова, на напрямку стоїть купа ворожих розрахунків Б П Л А. Якщо в нас немає можливості почати регулярно їх вибивати, в один день почнеться стрімкий обвал оборони міста. Це щодо Лиману. Як ви бачите, які загрози там зараз і ну, яке, які можна плани зробити, да, перспективи у міста на найближчі дні, тижні?
Я, скажімо так, я не підтримую думку з приводу того, що, можливо, враховуючи ту лінію оборони і ті підрозділи, які на даний момент знаходяться навколо Лиману, стрімкий обвал лінії оборони нашої там, ну, він не є реалістичним. Тобто ми там доволі непогано підготовані. Активність росіян там є абсолютно логічною. Це ще один напрямок, з якого вони будуть намагатися, скажімо, прорвати нашу лінію оборони. Тобто, відверто, Покровсько-Мирноградська операція у росіян якби не вдалась. Тобто вони не змогли там захопити плацдарм, з якого можуть рухатись далі. Константинівку теж вони не змогли захопити. І для них, враховуючи їхні амбіції щодо повного контролю над Донецькою областю, наступний такий напрямок, який вони будуть намагатися перевірити нашу оборону, буде Лиман. Як ми бачимо зараз, що якісь нові тактично-стратегічні кроки вони якби не вигадали, а будуть намагатися робити те, що в них і було в Покровську, було в Куп'янську. Це інфільтрація цих малих груп кількістю в два-чотири людини під ну, великою інтенсивністю атаки тих же еф пі ві-дронів, і от намагатись зайти туди, після чого там створити певні анклави, за рахунок яких вони зможуть рухатись далі. Подивимось, в принципі, на даний момент Збройні сили України вже мають досвід протидії такій тактиці, тактиці супротивника. І я думаю, що ну, ми, власне, успішно маємо їх там відбити. Тим паче, що в Лимані в нас доволі непогані якби сили, там ефективні дуже підрозділи, які на даний момент там знаходяться. І, ну, якби в успіх росіян там на даний момент особисто я не вірю.
Так, щодо Покровсько-Мирноградської агломерації, також повідомляють наші військовики, що наступати в лоб у росіян не виходить, тому вони намагаються обійти цю агломерацію, хочуть сунути з Родинського та Гришиного, які знаходяться північніше від Покровська. Як ви бачите, що там буде робити ворог найближчим часом, так? Куди буде сунути, які його цілі?
Ну, вони будуть намагатись маневрувати, але ж потрібно, ну, якби чітко розуміти, от що таке Покровськ на даний момент. Покровськ – це місто, в якому росіяни не можуть взяти під контроль, ну, тобто, от закріпитися, наприклад, в центрі міста. Коли вони заходять, от в них підрозділи там, наприклад, дві роти, дві-три роти, це от, до прикладу, це там двісті-триста чоловік, от приблизна ситуація. Вони мають зайти а, якісь там в центрі міста будівлі, в яких закріпитись, розквартируватись, ну, якби, і от розгорнутись, після чого почне далі захоплюватись, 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 набирати більшу кількість особового складу і от, ну, продовжувати накопичення от живої сили. А от вони приходять, в них от вони там перше розгорнулися, от першу ніч, а другу ніч в них прилетіло дуже багато еф пі ві, артилерії, а ще потім прийшли якісь українські десантники невеличким рейдом, і після цього, і просто вони там, ну, тобто, ну, це велика сіра зона, тобто ми не можемо взяти під контроль місто Покровськ, у нас немає таких сил, але і наш ворог не може взяти. От в них ця ситуація. Тому вони, якби, ну, якщо не можуть взяти Покровськ, їм потрібно кудись, ну, якби, рухатись. Тобто команда стоїть рухатись далі. А рухатись далі через Покровськ вони не можуть. Тому логічно, що вони намагаються якимись маневрами там обходити по флангах, але а, хочу нагадати, що у них оці маневри з обходом Покровська по флангам, а, особливо а, західніше, от фланг західніше Покровська, вони їм не вдавалися ще в момент активної спроби окупації міста, це от жовтень двадцять п'ятого року, і в них це також, ну, якби ефективних цих маневрів не було. Згадаємо знову там от їхній прорив північніше Покровська, який врешті-решт для них закінчився доволі неефективно, і вони були відкинуті. От, власне, оце такі ж там спроби, тому що задача рухатись вперед стоїть, а шляху куди рухатись, яким шляхом рухатись, як іти, вони поки що для себе не знають. І насправді, ну, там доволі, ну, я вважаю, що на даний момент там доволі ефективно вибудована наша оборона, і у росіян на даний момент, ну, якби немає якихось ефективних аргументів, тобто велика кількість піхоти, якою вони намагаються от просочуватись в наші оборонні порядки малими групами, ну це, ну, на даний момент єдиний якийсь їх аргумент. Е, щось дійсно ефективне вони, на щастя для нас, на даний момент надати не можуть. Е, кількість артилерії, бронетехніки на сьогоднішній день в російської армії, ну, скажімо так, не відповідає їхнім амбіціям.
Отак от. Власне, щодо Покровська ще є інформація від партизанського руху АТЕШ. Вони говорять, що офіцери російської окупаційної армії масово просяться в тил з Покровського напрямку і називають саме цей відтинок засланням. Мовляв, їх туди засилають на вірну смерть, примушують звітувати про все, все добре, все в порядку, рапорти про успіхи, а насправді цих успіхів немає. Ну, про це, власне, говорять партизани. Чи є у росіян чим підживлювати оцей Покровський напрямок, чи є в них ці резерви, які вони туди будуть докидати?
А ви знаєте, я вам так хочу сказати, десь, от, ну, не літературно, але, але в них до, просто до стобіса піхоти, от реально, піхоти в них дуже багато. Але ж, ну, піхота не може воювати так, як це було в сорок першому році. Так, у нас інша війна, інший технологічний ем, ну, рівень технології війни і технології, які мають забезпечувати війну. І от в них дуже багато цієї піхоти, вона в них є. Вони, власне, і перекинули, вони частину своїх резервів перевели з Покровська і Мирнограда на Лиман, і там зараз почали тиснути, використовуючи ту ж саму тактику. Тобто у них зараз у генералітету російського, я так розумію, що стоїть задача просто, знаєте, от зрозуміти, як би можна, куди б діти оцю величезну кількість піхоти, які вони за рахунок доволі ефективно проведеної мобілізації в себе змогли зігнати військо, але от вони не знають, що з нею далі робити, тому що у цієї піхоти немає, ну, вони їх можуть укомплектувати там базовим військовою екіпіровкою, але при цьому там бронетехніки, достатньої кількості артилерії в них немає. Ну, еф пі ві так, еф пі ві, зрозуміло, це ще з двадцять третього року, коли навколо Санкт-Петербурга було відкрито декілька е, оборонних заводів, це заводи, які в радянські часи ще виробляли електрорадіотехніку. На їх базі було зроблено от величезні конвеєрні виробництва за допомогою китайських комплектуючих еф пі ві-дронів. Ці еф пі ві-дрони, вони доправди набагато нижчі якістю і ефективністю, ніж українські еф пі ві, але кількісно вони можуть їх зробити прям, ну, дуже багато. Це от масштабування в цьому плані в них є. І от єдине, чим можуть підживити їхній наступальний потенціал, це велика кількість еф пі ві. Щодо, от знову ж таки повернуся, артилерія, це є дуже важливим насправді аргументом. На даний момент ми артилерію десь, знаєте, ну якби, ну не знецінюємо, але ми приділяємо їй менше уваги, ніж це було на початок повномасштабного вторгнення. А я б тут хотів процитувати е, командира третього армійського корпусу Андрія Білецького, про те, що у нас відтинки фронту ключові, на яких ми на даний момент артилерію переважаємо. І тут варто зрозуміти, що це не, знаєте, якось з неба на нас впало, а це і результат чеської ініціативи з приводу постачання для нас снарядів, це результат розгортання українського виробництва тих же самохідних артилерійських установок Богдана, це результат постачання нам від Франції Швеції, Німеччини, великої кількості теж артилерійських установок, які дуже живучі, які гарно працюють, які ми можемо використати. Плюс боєкомплект. Знову ж таки, згадаємо відхід України від, ну, вимушений, я, от я, знаєте, я навіть це не відступом назвав, я просто сказав, що от колись ми вимушено залишили Авдіївку просто через той факт, що у нас в який момент до західних зразків озброєння закінчились боєкомплекти. І на даний момент у нас цієї проблеми з боєкомплектами немає. У росіян в них теж немає проблеми з боєкомплектами, але е, те радянська техніка, яка в них була, можна навіть подивитись, про це е, говорять зараз багато осінт-аналітиків, е, які приводять е, супутникові знімки, на яких видно місця зберігання техніки, які ще залишались від Радянського Союзу, які повністю пусті. Тобто там Б М П, Б Т Р, самохідні артилерійські установки, вони от реально повністю пусті. І тут теж питання щодо того, там хтось бажа, каже, що є якась загроза з боку російської армії, там, наприклад, в Європейському Союзі, ще комусь, в них є тільки багато піхоти, а техніки в достатній кількості на даний момент в них немає. Так, вони можуть виготовляти, на жаль, через недостатню ефективність санкцій, певні, е, ну, скажімо так, певну кількість е, ракетного озброєння, тобто так, це ракети «Іскандер-М», «Іскандер-А», К, Х сто один, «Калібр», от вони їх виготовляти, на жаль, ну, для нас ще можуть, але при цьому інші види, от, наприклад, як бронетехніку, створити повністю з нуля танк Т дев'яносто, от Росія не може виготовити повністю танк Т дев'яносто, це є об'єктивна реальність. Я хочу сказати, що Франція, Німеччина і Велика Британія теж повністю танк, як виявилося, зараз виготовити не можуть.
Глобалізація. Тут уже нікуди не подінешся.
Абсолютно.
Пане, Пане Андрію, власне, про еф пі ві і про наші успіхи хочеться додати інформації. тридцять три тисячі уражених саме росіян українськими дронами за грудень. Це інформація від командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді. І от така статистика. Тобто виключно за рахунок дронів. І це цифри не приблизні, а згідно з електронною системою верифікації «Дельта», якою користуються військові. Тобто це не приблизні там якісь плюс-мінус, а реальна цифра тридцять.
Це кожне знищення, яке підтверджено відео.
Так, так, тридцять три тисячі уражених окупантів. Лише дронами.
І це лише силами безпілотних систем. Ми ж, а, а тепер дивіться, що є ще, о, це, ну, є об'єднані, ну, скажімо так, сили безпілотних систем, їх вертикаль. А в нас же ще і в інших підрозділах також є їхні внутрішні сили безпілотних систем, які не відзвітовують пану Броуді, але от вони теж знищують.
І це, ну, це от те, власне, про що я вам казав, це от новий технологічний уклад цієї війни. І ми тут дуже активно прогресуємо, причому, що приємно, що е, ми, власне, Україна і технологічно, і з точки зору е, імплементації цих технологій до е, наших зброй, інтеграції, скажімо так, і їх в Збройні Сили України, їх подальшої реалізації, їх ефектив... ми показуємо себе дуже ефективно. Е, у нас найкращі в світі дрони на даний момент, це я можу сказати, ну так, стовідсотково. Е, і е, найкращий, скажімо так, спосіб їх застосування. Е, у нас різні види цих технологій, плюс це ж не лише F P V там дронами знищені, це, наприклад, ті ж дрони Vampire, Shrike, які, ну, теж дуже багато знищують, тобто там, ну, дрони, які от літають, там несуть на собі бойову частину. Про операцію в Мирнограді ми показали, як у нас силами наземних роботизованих комплексів плюс дронів ефективно здійснювалося постачання на даний момент, коли там, ну, важкою технікою ми не можемо пройти і здійснити. А от у нас постачання здійснювалося великими дронами і здійснюється на даний момент. Це теж якби один з видів, тобто не лише про знищення, а і ще є про, ну, якби саме от розвиток цих технологій. А плюс, знову ж таки, от наш командувач сил безпілотних систем Мадяр, він сказав, що от він бачить для себе мету на найближчим часом збільшити кількість знищення за рахунок, тобто от ми бачимо тридцять три тисячі, тобто це в середньому більше тисячі, вже більше тисячі е, осіб на добу, які знищуються виключно е, дронами. Він сказав, що нам потрібно цю цифру підняти е, ще в півтора рази, тобто десь до сорока п'яти-п'ятдесяти. І каже, що тоді росіяни абсолютно не зможуть поповнювати за рахунок мобілізаційного потенціалу е, свою піхоту, і це буде змусить, ну, це така мета, скажімо так, така задача колись стояла і на початку повномасштабного вторгнення. Так у наш Генеральний штаб ще при Валерії Федоровичі Залужному тут ставилась певна мета, що нам просто потрібно, тоді стояла задача знищити сто п'ятдесят тисяч росіян. Ми знищили сто п'ятдесят тисяч росіян і виявилося, що цього є недостатньо. І от на даний момент ми кажемо вже не про кількість певну росіян, яку нам потрібно, ну, знищити, а про темпи. Темпи знищення, тобто коли у нас, в тому числі це за рахунок сил безпілотних систем, буде знищуватися е, на місяць сорок п'ять п'ятдесят тисяч, тобто це майже дві тисячі на добу лише за рахунок сил безпілотних систем, ми досягнемо рівня, коли російська мобілізаційна машина, вона вже з ним, цим, ну якби ми вже знищуємо більше, ніж вони мобілізовують, ще півроку назад такого не було. А тут ми зможемо знищувати, ну, набагато більше, ніж вони мобілізовують, таким чином просто їхня армія почне втрачати свій останній, напевно, ресурс – це піхоту.
Пане Андрію, ну і ще наші удари, які успішні, це діпстрайки, це удари в тил ворога. От буквально напередодні атакували чотири об'єкти. Біосинтез, це Пенза російська, нафтобаза в Усмані, Липецька область країни-агресорки, сто перший арсенал ГРАУ, це Костромська область Російської Федерації, і нафтохімічний завод в Республіці Башкортостан, теж країни-агресорки, дальність тисяча триста плюс кілометрів. Що ви думаєте, які плани можуть бути, та які, яка мета може стояти по цих ударах? Чи, чи потрібно нам їх збільшувати, чи потрібно нам їх робити комбінованими, та, як багато хто говорить, тобто поєднувати ці дрони, наприклад, з ракетами, щоб наслідки уражень були ще більш відчутними для ворога?
Який би не був ефективний бойова частина в дроні, але, ну, порівняти її з бойовою частиною, яку може нести на собі крилата ракета, наприклад, ну, це і абсолютно інші речовини. Плюс на сьогоднішній день ми вже маємо наземну ракету «Нептун», ну, то, скажімо, нашу ракету «Земля-Земля» «Нептун», крилата ракета, дальність до тисячі кілометрів, прекрасна бойова частина, прекрасні можливості для маневрування. Ну, не побоюсь цього слова сказати, що, напевно, одна з найкращих виготовлюваних в Європі крилатих ракет на сьогоднішній день це є наш український довгий «Нептун», який може працювати по наземних цілях. Причому дякуємо нашим європейським партнерам, які нам допомогли в контексті надання до нього певних навігаційних елементів, які дозволяють йому дуже класно працювати, літати, маневрувати. От, тобто сама інженерна частина ракети, ну, реально дуже топова на сьогоднішній день, але от доставили на неї той навігаційний блок, який може класно летіти, який має карти там тої ж території Росії. І на сьогоднішній день працює, і нам потрібно це поєднувати. Також хотілося б дуже сильно, щоб по нашому ворогу більше балістичної компоненти полетіло, але я думаю, ми теж на сьогоднішній день в цьому, ну, скажімо, ми до цього підходимо. А, але в контексті от, ну, наших там, ми з вами поговорили так про еф пі ві-дрони, тобто це те, що працює безпосередньо по лінії е, зіткнення з ворогом. А, у нас є діпстрайки, які показують себе теж, я вважаю, ефективно. От, знаєте, нам тут важливо продовжувати в тому ж от ключі працювати далі. Але не забуваємо, що на сьогоднішній день, і це дуже є важливим на сьогоднішній день для лінії фронту, це якраз є от технології Middle Strike, це від сімдесяти до двохсот кілометрів від лінії бойового зіткнення, це враження якраз оперативно-тактичних цілей, це місця скупчення ворога, це місця зберігання техніки, це його певні от прифронтові арсенали, тому що, знаєте, ну, найкращий той же, ну, знаєте, найкращий е, знищений еф пі ві-дрон – це не той, який знищений оператор безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, а це ті дрони, які, знаєте, зі складу не встигли доїхати до лінії фронту.
І от на сьогоднішній день у нас зараз, ну, наскільки мені відомо, і над цим активно працюють, у нас якраз от є питання нарощування можливостей Збройних сил України щодо враження в контексті Middle Strike, оці сімдесят-двісті кілометрів. Це було визначено на одній з нарад, як, ну, скажімо, з точки зору технологічних можливостей, тому що оперативно-тактичний рівень, він завжди визначався дальністю польоту можливості снаряда. От, тобто снаряд, якщо от на даний момент у нас снаряди є, які можуть літати на відстань там п'ятдесят кілометрів, а ер ес зе ве з ракетами ем один типу «Хаймерс» б'є на сімдесят. Це значить, що оперативно-тактичний рівень, він у нас починається від сімдесяти і десь до двохсот до двохсот п'ятдесяти кілометрів, враховуючи, ну, територіальні особливості розміщення, географічні особливості розміщення, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. І от якраз Middle Strike – це є та, скажімо, компонента, яка і перед нашим військово-промисловим комплексом зараз стоїть як ціль, і, власне, ну, якби задача для нашого війська її швидко освоїти, для того, щоб почати наносити оці удари, це після кількості знищення російської піхоти, ну, там, фізично, другий компонент, який має надати нам, скажімо так, ну, зміцнити нашу позицію.
Так, що ж, ми принагідно дякуємо всім нашим захисникам за захист, за кожен успішний удар, за оборону, за те, що маємо можливість ось так ефірити і говорити. Спасибі вам, пане Андрію, за те, що долучилися, за вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Дякуємо, на все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі!